Пам'ятаєте моє відео, де я показував про недолік телескопічної трубки від оприскувача акумуляторного Nowa, що одна секція випадає з іншої, не фіксується. Отже, зараз будемо пробувати вирішити цю проблему. Для цього нам знадобиться термоусадна трубка, ножиці, термоклей і запальничка. Я планую сюди вставити трубку термоусадну, нагріти, підрізати і всередині залити клеєм. Ну і подивимось, що з цього вийде.